Друзі, доброго футбольного вечора вам. На жаль, ми зустрічаємо його на прикрій ноті. Динамівці втрачають на останній хвилині перемогу, яка була ось-ось вже в руках наших вона була. Перед матчем у нас були різні очікування. У Ярослава завжди є така фішка, як передчуття. Він, як правило, якщо його перед матчем озвучує, то воно справджується, особливо стосовно київських динамівців, у ста відсотках випадків. І він сказав перед матчем, що рахунок буде один один. Ярослав, я так розумію, що для тебе сьогодні нічого дивного не трапилось.
Так, я вчора в день гри сказав вам, що буде рахунок, ну, що в мене є передчуття. Негарне передчуття в мене є. Е, і так сталося, що да, вчора динамівці на останніх хвилинах припустилися, блін, прикрої дуже помилки. І бачиш, е, Меля, ти парирував мої слова вчора і сказав про те, що е, його ця чуйка ніколи не підводить. Я дуже хотів, щоб вона мене підвела. Тому що передчуття, насправді, це, е, знаєте, Динамо, Динамо для мене особлива команда, і в таких моментах, коли я дуже багато про це думаю, налаштовуюсь десь емоційно, ментально і так далі, ну, я це на підсвідомості відчуваю, що щось іде не так. І от це щось не так зіграло з нами злий жарт на останніх хвилинах.
Да, прикро втрачати перемогу на останніх хвилинах, але от, Юра, запитання до тебе. А, от якщо от взяти увесь матч, зрозуміло, що ми, в принципі, забивши першими, а, ми, мабуть, розраховували на те, що ми можемо розвинути нашу перевагу, але другий тайм а, якось показав нам те, що ми просто сіли в оборону і, мабуть, загалом то рахунок по грі, чи як сказати?
Ну, е, скажу так, мені е, особисто статистика не відображає повної картини те, що відбувалося на полі. Так, у Рейнджерс були непогані моменти, але, як на мене, вони не, не грали на нічию. Це моя така особиста думка. Динамівцям не вистачило двох, мені здається, складових. Перше, вони дуже рано засіли в оборону. А по-друге, мені здається, що заміни в плані освіжити фланги мали бу-, мали відбутися раніше.
Угу.
Я просто, ну, вибігаючи в контратаку, наприклад, на сімдесят п'ятій на віс-, хвилині вже Ярмоленко не біжить вперед. Ось. Е, в мене до нього претензій жодних нема. Він сьогодні красавчик, він сьогодні забив гол. Для мене просто незрозуміло, чому, якщо ти сідаєш в оборону, це нібито логічна дія, е, освіжити фланги, щоб в тебе більш свіжі, більш, е, готові гравці, а, могли подати результат.
Угу. Ну, то, в принципі, з замінами Шовковський затягнув, виходить трошечки.
От ось якось так. А, ну, з замінами затягнув, але, в принципі, по замінам я не можу нічого сказати поганого. Вийшли, ну, перше, стартовий склад був гарний. По-друге, вийшли на поле ті, навіть кого ми не очікували. Це я кажу про Брагару.
Угу.
І він, в принципі, дуже гармонічно так влився в гру, навіть були у нього можливості забити. Ось. Трошечки, можливо, десь досвіду не вистачило там прийняти, прийняти м'яч, обробити його. Ну, то таке вже.
Вийшов двоюрідний брат Шики Джастін Лонвейк, теж себе непогано в моментах проявив. А, але от Шика, ну, що ти, що ти скажеш?
Так, е, так, а, а чого це мій родич? Поясніть.
А чого
Ну, він дуже
Шика, ти бачив його взагалі?
двоюрідний?
Ти бачив його?
Ну, звісно.
дуже схожий.
Братан, ну ми з тобою грали в одній команді у футбол. Я прекрасно знаю твою манеру поведінки на полі, твій, е, твої рухи, е, в принципі, ви навіть схожі по конституції тіла з Джастіном. І ви просто, ну, рухаєтесь, ну, один в один. Він, навіть коли Лонвейка, він відібрав м'яч на чужій половині поля Рейнджерса, і його збивали, він навіть падав, ну так, як ти це робиш. Ну просто, бля.
Ну, слухай, тре-, треба,
Ну,
Я тобі...
треба придивитися. Може, це дійсно мій родич, а я не знаю.
Братан, я тобі так скажу, е, спеціально для тебе Ігор, е, в описі до цього відео, е, дасть посилання на клубний канал Closer United, де ми грали разом з тобою. І там бажаючі зможуть, так, зможуть порівняти гру Джастіна і Шики.
там можна підняти архіві.
Я думаю, якщо в Шики буде багато вільного часу, він зробить нарізки.
О, ну так все, я чекаю контент в шорти.
Ну, це цікаво, слухайте.
Шика, питання до тебе. Перед другим матчем шанси в нас залишаються? Чи пускати цей м'яч не можна було і ми вже втратили всі шанси? Ось таке пряме, дуже просте питання.
Слухай, ну, пускати м'яч, звісно, що не треба було. Я б дуже здивувався б, якби тобі хтось сказав би, що ні, треба було пускати цей м'яч. Але м, шанси, звісно, є. Просто, ну, безглузда помилка в кінці матчу. Команда суперника м, розігрує атаку і чомусь «Динамо» пресингує в кі-, на дев'я-, на дев'яностій хвилині пресингує е, суперника на чужій половині поля. Тобто, яка ціль цього? Відібрати м'яч і забити гол? Ну, це дев'яноста хвилина, вже награлися, треба було сісти просто низьким блоком і все, матч закінчився. А вони почали пресингувати, незрозуміло чому. Мабуть, хтось підказав, що треба пресингувати, але ц-, цього робити не потрібно. Всі команди, якщо виграють, то залишаються дві-три хвилини в кінці матчу, треба просто опускатися. Ну, не потрібно цього робити. От. І ось отримали, просто розіграли правильну атаку Рейнджерс і отримали гол. І все.
А шанси перед другим матчем, звісно, що є. Ну, гра дуже цікава, динамічна була, тому мені дуже сподобався гол, до речі. Відчувається зараз, що в «Динамо» несподівано якось відчувається, ну, як на мене, є легкість. От. Є легкість, коли є перехід з оборони в атаку. Іноді відчуваються якісь незграбні рішення або там дії, але це нормально. Тобто це тут немає нічого такого. Але ось те, що зараз якась... Ось якщо ти мене запитаєш, яка особливість у цього «Динамо» перед е, другим матчем, те, що «Динамо» легко розігрує. От. І це, в принципі, позитивний момент, який, я думаю, що конвертується в перемогу у другому матчі.
Ну, будемо сподіватися. Все ж таки треба взяти якийсь позитив з сьогодні з матчу, да? Взяти якісь позитивні висновки. Я б виділив декілька персоналій, і в мене запитання буде до Юрія, чи погодиться він з ними. Такі е, man of the match від динамівців. Я б виділив несподівано для мене особисто Попова. Дуже сьогодні потужний матч, дуже потужний. А, Караваєв, мабуть. Ну і Жора, пару сейвів таких, що ого-го.
Да. А, по, по персоналіям я можу пройтись більш детально. А, а, давай розпочну з тих, хто сподобався. А, сподобався Ванат. А, по-перше, да, йому було сьогодні дуже важко, але він цеплявся за кожен м'яч. І особливо я б хотів, я б хотів е, дуже відмітити його гру а, на своїй частині поля, коли він вцеплявся в м'яч і він його завойовував для команди.
І гольова.
Це було очеви-, дуже видно в другому таймі. І він давав якраз той простір, от навіть взяти гольову атаку. Тобто вони змінились, помінялися місцями з Андрієм Ярмоленко, і якраз він збіжав в цю вільну зону, яку створили захисники Рейнджерс, і звідти вже прийшов гол.
Угу.
Ось, це мій такий перший гравець, якого я б виділив. Караваєв, Попов, без питань. Дуже гарний матч. Дуже мені сподобалось. Причому, ну, дійсно, я здивований грою Дениса Попова. Він зараз е, є лідером оборони динамівців і дуже, мені здається, додав у грі м, саме при керівництві Олександра Шовковського. Бущан, е, мабуть, повертається в ту форму дві тисячі двадцять першого року, коли він був номером один збірної України.
Ось, і він в багатьох моментах сьогодні виручав динамівців. А, хто мене розочарував? Перший гравець, можливо, не самий імовірний, але це буде, це моя особиста думка, це Микола Шапаренко. Е, дуже багато він тягнув ковдру на себе і намагався зробити щось незрозуміле.
Загравався.
Ось. Е, Тарас Михавко дебютував у Лізі Чемпіонів з «Динамо», і я хочу сказати, я не можу йому сказати, що він був сьогодні, е, що він грав сьогодні погано, але йому треба покращувати аспекти у володінні з м'ячем і грі з м'ячем. Тобто в оборонних діях питань мене до нього майже не було. А ось коли м'яч доходив до нього, він постійно не знав, кому віддавати пас. Чуть-чуть Рейнджерс починали пресинг на половині поля динамівців, все, ми, ми втрачали м'яч. Ну і Вівчаренко для мене, ну, сьогодні він видав таку досить не дуже гарну гру. Особливо мене розочарував останній момент. Я думаю, що всі вболівальники «Динамо» погодяться з цим.
Ну от у мене якраз запитання до Ярослава. <laughs> Це така вишня на торті зараз буде в сьогоднішньому випуску. Ярослав, скажи мені, гол Вівчаренка?
З приводу Вівчаренка, сказати, що однозначно цей м'яч можна повісити на нього, ні, тому що комплексно втратили концентрацію на останніх хвилинах всі, не встиг той самий Попов. І, в принципі, вся команда, те, про що казав Шика, мала сидіти вже в низькому блоці на таких хвилинах матчу, але сталося, як сталося. Всі ці помилки Костянтина Вівчаренка особисто, на мою думку, якби той момент з рукою в матчі з Шахтарем, зараз недограний момент, ми по факту втрачаємо дуже важливі, верніше, ми пропускаємо дуже важливі голи через, скажімо так, дуже подібні помилки, дуже подібні. Не зря награвався Владислав Дубінчак в матчі з Партизаном в відповіді. Я взагалі сподівався сьогодні його побачити в основному старті. Ну, в основному складі на матч. Але, в принципі, Костя і Владислав, вони достатньо е, подібні по манерам гри е, флангові захисники, але, але у Владислава є, скажімо так, в нього е, більше він якось спокійно себе почуває при атаках і більш надійно грає в захисті, скажімо так, е, немає ось цих от пасів типу на гланди, як це було сьогодні від Костянтина на Михавка, коли доводилось просто в пожежній манері вибивати і незрозуміло куди. Я все-таки думаю, що в другому матчі зіграє Дубінчак, не побачимо ми вже Вівчаренка. І е, стосовно Тараса Михавка я прокоментую.
Пройдуся по захисникам. Е, стосовно Тараса Михавка, я думаю, що ми його також не побачимо у матчі відповіді. Захисник відіграв доволі неоднозначну гру, дуже добре підчищав, дуже добре грав персонально, бокс-ту-бокс з гравцем. А, але ось ці перші паси і виходи з-під пресингу, поки що це не його найсильніша сторона, тут однозначно є над чим працювати. У нас попереду буде перший тур, я думаю, що там точно зіграє Біловар або Себальйос. Ми точно їх там побачимо. І в залежності від цього вже буде захисник в пару до Попова на матч відповідь з Рейнджерс. Попов однозначно жирний плюс. Мені здається, що ця людина ще ніколи не була в тих кондиціях, які він має зараз. Ні, абсолютно ніколи.
Ну, до речі, так.
Абсолютно ніколи.
Мені здивувало його початок атак від нього.
Якби я сьогодні...
Оце взагалі, я в шоці.
Однозначно.
Перший пас, звідкись взявся в нього. Оце вообще.
Однозначно. Плюсую жирними плюсами, але втрата концентрації в останній атаці і комплексна помилка з Вівчаренком дали свої плоди, і тому, скажімо так, Попов також затьмарив всі ті старання, які мав протягом всієї цієї гри. В принципі, у мене по персоналі, ну, зрозуміло, Жора Бущан взагалі без питань, просто man of the match. Єдине, що хотів ще додати, невеличку ремарку, не дуже згоден стосовно Шапаренка, те, що казав Юра, тому що на сьогоднішній день Микола – це лідер команди, а лідери завжди так грають. Лідерам завжди дозволено, у лідера є карт-бланш, у лідера є довіра, лідер не те, що має, він зобов'язаний брати на себе ініціативу. Поки що йому довіряють, поки що Миколі дозволяються такі маневри, коли він може перетягувати і не завжди доводити, почати до логічного завершення. Але, тим не менше, попереду ще цілий сезон, і я думаю, що все буде окей в цьому плані.
Ну, тобто перед матчем відповіддю дві заміни ти бачиш.
А, а, так, дві заміни, дві заміни.
Михавко сідає, Вівчаренко сідає.
Дві заміни і, ну, на мою думку, от, е, знову ж таки, це моя особиста думка, я би зіграв в два нападники. Тому що те, що я побачив вчора у матчі з Рейнджерсом, що дуже, ну, е, Ванату прям не давали простору в штрафному майданчику, взагалі не давали простору. Єдиний момент, коли він зміг відірватися, втікти на фланг і віддати на Ярмоленко, закінчився е, результативною дією Андрія. Але ми всі розуміємо, що на цьому місці міг бути Владислав або другий нападник. От просто в багатьох моментах не вистачало другого нападника, який би під прикриттям Ваната міг би відкритися в зону і отримати пас.
Ну, цікаво, подивимось, чи наважиться Шовковський вийти в два форварди. Це нас вже очікує все тринадцятого числа. Матч буде, звичайно, дуже напруженим, не менш, я думаю, ніж сьогодні. А по сьогоднішньому матчу, я думаю, все. Друзі, я дякую вам, я дякую нашим підписникам та глядачам. А, кількість наших підписників на Ютубі вже сто шістдесят і навіть більше підписників. Тому ми всім дякуємо за перегляди, ставте лайки, підписки, колокольчики і все, що потрібно. Вболіваємо за «Динамо» і за наших. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Героям слава!